Друзі, привіт! Сьогодні у мене один із найкращих рецептів млинців, і це заварні млинці на окропі. Особливість таких млинців полягає в тому, що вони виходять дуже тонесенькими, ніжними, еластичними і не рвуться, тому в них чудово можна загортати різноманітні начинки. Крім того, ці млинці дуже смачні, не прилипають до сковорідки та легко готуються. Отже, нам потрібні три яйця, додаємо сюди цукор. Цукру небагато, щоб млинці потім не прилипали. І додаємо приблизно одну четверту чайну ложку солі для стабілізації смаку. Тепер збиваємо це все міксером, щоб цукор розчинився. Довго збивати не потрібно, приблизно дві хвилинки. Тоді поступово додаємо молоко кімнатної температури, так у два-три підходи. Далі додаємо крохмаль, від нього налисники ще більш еластичні і м'якенькі. У мене кукурудзяний крохмаль, але можна додавати і картопляний. Та додаємо борошно. І замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Наприкінці додаємо п'ятдесят мілілітрів олії, щоб млинці не прилипали до сковорідки. І знову перемішуємо. Зверніть увагу на консистенцію, виходить ось таке рідке однорідне тісто. І далі заварюємо тісто, поступово вливаючи сюди окріп. Потрібно одразу перемішувати міксером, щоб тісто рівномірно заварилося. Ось і все, тісто готове, воно таке ледь тепле, якщо доторкнутися до миски, відчувається тепло. Також тісто доволі рідке і може здатися, що воно занадто рідке, але так і повинно бути. Тепер залишаємо його на півгодини, щоб тісто трішки постояло і також охолонуло. Перед тим, як смажити перший млинець, пательню змащуємо олією з допомогою пензлика. Пательню добре розігріваємо, щоб вона була гарячою, і наливаємо сюди тісто. Бачимо, як тісто добре розтікається, важливо не наливати його занадто багато. Далі смажимо з однієї сторони, доки краї у нас не почнуть рум'янитися, а також не з'являться ось такі бульбашки. Перевертаємо, з другої сторони смажимо буквально тридцять секунд і забираємо млинець. Важливо перемішувати тісто перед кожним наступним млинцем.
Із цієї порції виходить приблизно сорок тонесеньких млинців. Тільки подивіться, наскільки вони м'якенькі та еластичні, ось я розтягую, вони не рвуться. Чудово підходять для будь-якої начинки, як соленої, так і солодкої. Я люблю готувати такі млинці з різноманітними начинками, особливо у мене люблять їх із ягодами на літо, також із свіжим сиром або із капустою. Якщо рецепт вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео, напишіть про це в коментарях і буду вдячна за ваші відгуки в Інстаграм та Фейсбук.